Ну, як передати словами, коли тебе виганяють на позиції, ти маєш їх тримати, ці позиції. У вас в окопі там 4-5 людей, на тебе постійно сунуть орки, в тебе обморожені ноги, бо вони мокрі постійно і мороз ударив. В тебе пальці вже, мабуть, відмирають, бо ти їх не відчуваєш. Але доводиться воювати, і ти не маєш права піти назад, бо знов, якщо ти підеш, ти підставиш ну, там, життя під небезпеку колег, хто справа, хто зліва. І це боляче, це адськи неприємно, це холода, це важкуча праця, це травми на все життя, це каліцтво на все життя. І як це передати словами? Один, от я тобі писав, там, один день, один вечір оцих хлопців, а вони вже 4 місяці тут валяться. І не пускають ворога, ні на сантиметр не пропустили.
Герої, це можна написати тільки одним словом охарактеризувати.